Так виглядає футбольне поле у центрі «Барса». Покриття поклали одинадцять років тому, розповідає директор закладу. Але через низьку якість воно досить швидко почало псуватися і зношуватись.
Років п'ять, а то і шість ми його все ремонтували, ремонтували і ну, дійшло до, до такого стану, на якому на сьогодні вже проводити заняття практично заборонено.
Тренування тут не проводять, бо, по-перше, це незручно, по-друге, говорить директор «Барси», небезпечно для дітей, які можуть травмуватися. На сьогодні у футбольному центрі займається вісімсот сорок школярів, тому потреба у полі, яка зараз фактично простоює, досить гостра.
Дітям, особливо зараз під час війни, потрібне місце, тобто майданчик, на якому вони можуть реалізовуватись і бути щасливими.
Про футбольне поле на Барсі вкотре активно заговорили кілька тижнів тому. Тоді до обговорення, де брати кошти і хто має фінансувати ці роботи, долучилися представники обласної і міської влади.
Я неодноразово звертався до різних голів обласної ради і губернаторів, але всі відповідали, що коштів у нас немає, коштів у нас немає. Ну і нарешті, знаєте, ми, ми дочекались того, що до нас повернулися обличчям. Також ще хотілося, звичайно, і е, подякувати Тетяні Євгенівні Мироненко, це представник уповноваженого з прав людини, яка також до нас приїздила і, ну, якби бачила цю проблему.
У результаті на минулому тижні на сесії міськради депутати виділили два і дев'ять мільйона гривень на нове покриття.
Так що сподіваємось на те, що цією, цією осінню наші дітки будуть із, будуть з новим полем або буде поле із новим покриттям.
Також на сесії тоді підняли питання щодо передачі нині обласного центру «Барса» в підпорядкування міста Суми. Одна із причин, як пояснили депутати, те, що більшість дітей, які займаються в центрі, це сумчани. Барсу пропонують передати місту, аби у перспективі об'єднати її з «Авангардом» і створити єдиний футбольний центр.
Ми, напевно, також би не проти, але, знаєте, є деякі нюанси, є такі різні моменти, як це буде, в яке управління. Ми одинадцять років створювали якби ім'я цьому закладу, і воно на сьогодні є, і є результати. Ну, про все можна, про все потрібно говорити, домовляти, щоб потрібно так, щоб у усіх це влаштовувало. Влаштовувало колектив, влаштовувало місто.
За словами директора, покласти покриття планують вже цієї осені. У подальшому хочуть оновити і трибуни, оскільки на це вже потрібні додаткові кошти. Новини С Т С.